Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Росія перейшла до нового етапу війни, здійснивши масовану атаку дронами по території Польщі. Для Кремля це стало демонстрацією сили і сигналом про готовність вийти за межі війни проти України. За повідомленнями Financial Times, Володимир Путін особисто висловив задоволення результатами ударів і розглядав їх як привід для подальшої ескалації. Водночас в його оточенні дедалі гучніше лунають протилежні голоси. Патрушев та частина генералітету попереджають, що такий крок може втягнути Росію у пряме зіткнення з НАТО. Атаки герберами та шахедами стали прецедентом. Вони показали вразливість європейського тилу. Системи протиповітряної оборони Польщі не змогли перехопити всі дрони. Цей випадок підтвердив те, що Київ говорить вже кілька років. Європа не готова протистояти масовим повітряним атакам, які Росія щодня застосовує проти України. Удар по Польщі став дзеркальним відображенням українського досвіду. Лише тепер масштаб загрози відчули безпосередньо країни НАТО. На цьому тлі Кремль готував нову операцію. За даними розвідки, з території Актюбінська планували пустити ракети, включно з іскандерами і новими експериментальними боєприпасами з кодуванням «Орешника». Саме цей арсенал став наступним етапом тиску на Польщу, аби змусити НАТО до поступок. Проте в критичний момент відбулася подія, яка зруйнувала план Москви. Близько четвертої ранку в районі Актюбінська прогремів потужний вибух. За попередніми даними, удару завдали українські безпілотники далекої дії в комбінації з високоточними ракетами. Пожежа охопила військовий об'єкт, де зберігалися ракети та паливні резервуари. Серія детонацій тривала кілька годин. Від вибухових хвиль здригався весь регіон. Очевидці повідомили про вогняні стовпи наввишки десятки метрів, а в навколишніх селах вибивало шибки в будинках. Втрати для російської армії виявилися колосальними. За попередніми оцінками, загинули сотні військових, які перебували на території бази. Ще більше отримали тяжкі поранення. Лікарні регіону були переповнені вже за кілька годин. Евакуація відбулася хаотично. Частину постраждалих довелося відправляти у сусідні області. Знищено десятки ракет, які призначалися від ударів по Польщі, зруйновано логістичні склади та командні пункти. Офіційна реакція Кремля виглядала невпевненою. Спершу заявили про випадкову пожежу, але масштаби катастрофи приховати було неможливо. У соціальних мережах з'явилися фото і відео палаючих складів, вибухів і уламків ракет. Для російського суспільства це стало шоком. Атаки замість на Польщу країна отримала руйнівний удар у власному тилу. Аналітики відзначають кілька ключових моментів. По-перше, Україна показала, що здатна завдавати ударів у глибині Росії, ліквідовуючи загрозу ще на стадії підготовки. По-друге, операція мала потужний психологічний ефект. Плани Кремля викрито і зірвано, а здатність армії забезпечити безпеку власних баз поставлена під сумнів. По-третє, в міжнародному контексті це стало сигналом для Європи. Те, що НАТО не наважується робити відверто, здатні здійснити українські сили. У політичному вимірі наслідки ще глибші. У середині Росії зростає невдоволення серед Генералітету, який неодноразово застерігав від надмірної ескалації. Позиції Путіна слабшують, адже навіть його найближче оточення бачить, що ризик прямої війни в НАТО зростає, а здатність відповісти зменшується. В Європі ж дедалі голосніше лунають заклики до створення єдиного протидронового щита та участі України. Коротенькі висновки: удари по Польщі засвідчили новий рівень російської агресії, але вибух в Актюбінську постійно змінив хід подій. Україна зруйнувала плани Кремля, ліквідувавши адреналіна арсенали ракет, які готували для атаки на НАТО. Для Росії це означає втрату стратегічної переваги і дедалі більшу внутрішню кризу. Для Європи нагадування, що саме Київ робить те, що НАТО поки не наважується. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.